Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про те, що деякі мої колеги кажуть про великі зміни в мобілізації. Хочу спростувати ці твердження, тому що вони базуються на помилкових даних. Для прикладу, що хочу сказати, які зміни на сьогодні є. Жінки будуть мобілізовані згідно нового законопроекту і закону, прийнятого Верховною Радою і не підписаного ще президентом України, за бажанням вони будуть ставати на військовий облік та йти у армію добровільно, потім примусово. Але, як ми знаємо, після цього почнеться примусова бусифікація жінок. Саме від вісімнадцяти до шістдесяти років. Фактично, вони пішли на знищення мало того, що чоловіків, а вже взялися за жінок. Ну, навіщо жінкам пенсія, як вони думають, та чоловікам, давайте всіх мобілізуємо в одну братську могилу. Ось яка політика Володимира Зеленського та його окупаційного режиму, який виконує вказівки Кремля та вказівки Америки задля нашого знищення. Їх мета насправді полягає не в тому, щоб перемогти Російську Федерацію, а руками України і українців знищити майбутнє покоління українців, які ще не народилися завдяки діям Володимира Путіна, Зеленського, Байдена та Дональда Трампа. Саме ці особи відповідальні за розпалювання цієї війни та Барак Обама. Саме ці особи винні у війні в Україні, як і Віктор Ющенко, який взяв курс на євроінтеграцію та курс до НАТО. Саме вони винні в цій війні разом з Євросоюзом та Росією та Сполученими Штатами Америки, які всі на нас напали. І за це вони будуть відповідати рано чи пізно і платити нам репарації. Їх корпорації будуть в Україні заборонені.
І тому ми все одно переможемо. Нас не перемогти і не здолати. Те, що вони нам диктують свою волю, це не про що не каже. Тому усілякі зміни до мобілізації не поможуть. Насправді, суд Волинської області став на мою сторону уперше у світі, що відбулося. Він пішов проти режиму. Він фактично визнав, що я правий. Чому я правий? Тому що я неоднократно більше ніж три роки кажу, що мобілізація незаконна. Як і незаконний воєнний стан, без оголошення стану війни. Це державна зрада Володимира Зеленського. Тому ніяких нових інспекторів Т Ц К С П З С У не буде, як кажуть деякі адвокати, колеги, юристи. Но не будуть. І все тут. Як і поки що не буде військової поліції, а буде поки що служба військового правопорядку. Жодних нових змін мобілізації, окрім того, щоб викосити жінок і чоловіків від вісімнадцяти років, нічого не було прийнято. Зараз хочуть прийняти закон про мобілізацію чоловіків з вісімнадцяти років по шістдесят. Насправді, жодного закону і не потрібно, тому що на сьогодні це і так відбувається на вулицях України. Насправді. І тому про те, що вони кажуть, це не відповідає дійсності. Особливо колеги-адвокати, коли кажуть, що є потужні зміни в мобілізації, ніяких нових змін не відбувається. Тому я вимушений спростувати брехню багатьох адвокатів, які на Ютубі розказують, що там потужні зміни в мобілізації, та жодних змін не відбувається, окрім її посилення та геноциду українського народу. Коли ви нарешті почнете про це казати, що відбувається геноцид українського народу? Чому ви всі мовчите на Ютубі? Тому що боїтесь. Чого? Незрозуміло чого. Всі одягли найдорожчі костюми, Їздять на багатих машинах адвокати, колеги. Але всі замовчують геноцид українського народу. Повністю замовчують. Вони про це не кажуть. Вони просто показують нібито ролики і все. І більше нічого. Вони не засуджують цей геноцид публічно. Вони його підтримують. Ось про яку низьку якість адвокатів на сьогодні та юристів ми сьогодні констатуємо. Дуже мало в Україні правозахисників, адвокатів, юристів, які називають речі своїми іменами. А ці адвокати, тіктокери, які показують, що вони там відео з мереж про бусифікацію, не кажуть, що це геноцид українського народу, геноцид українців. Чому не кажуть? Бояться, що їх позбавлять ліцензії за порушення прав етики, правил. Не потрібно боятися, потрібно показувати і засуджувати цей режим. Самим прямим текстом засуджувати дії силовиків і казати про те, що Україна перетворилася на Зімбабве. Саме таким чином, на Норд Корею. І ніхто це не зможе заперечити ані з суддів, ані з прокурорів, ані з Міжнародного кримінального суду. Тому що це правда. В Україні немає демократії, в Україні немає прав і свобод людини та громадянина, в Україні немає конституції, в Україні немає законів, в Україні немає нічого, окрім права сильного. Саме право сильного діє на сьогодні. І тому поради так званих адвокатів, правозахисників на сьогодні не діють. Чому не діють? Тому що вони неефективні. Є інші методи захисту, окрім правових, але вам про це ніхто не розкаже, тому що вони бояться за своє життя. Вони бояться захищати людей по-справжньому. Чому? Тому що вони ніякі не захисники. Вони купили свої дипломи, вони купили корочку адвоката за десять тисяч доларів і стверджують, що вони великі адвокати та юристи. Та ні, вони не фахівці і не спеціалісти. Взагалі, якщо мовчать, таких адвокатів треба гнати. І після зміни влади потрібно взятися за прокуратуру, за Силові структури, їх всіх ліквідувати, як і ліквідувати адвокатуру непотрібних цих людей, тому що вони по факту не захищають людей. Вони не кажуть про геноцид українського народу, вони мовчать. Також само мовчали адвокати, юристи за часів Радянського Союзу, бо боялися за свої шкури продажні. І більше нічого. Хтось там скаже, що я не правий, мабуть, в чомусь. Я у всьому правий завжди. Всі мої прогнози збулися. Прогнози Гордона не збуваються. На початку війни з Російською Федерацією я казав про варіанти її закінчення. І всі можуть подивитися ті відео, в яких я казав, на яких умовах може закінчитися війна з Російською Федерацією. Є багато сценаріїв її закінчення. Про строки закінчення війни ніхто не знає. Тому маніпулювати цим не потрібно деяким недожурналістам, які не є журналістами. Журналістом не є Гордон. Він просто шахрай, лиса гадалка, яка каже про те, що хочуть почути усі. Та не буде, як ти хочеш. Не буде. Не буде, як хоче Трамп чи Путін. Так, не буде. Все буде вирішувати поле бою. Саме поле бою буде вирішувати. Де зупинитися або ні. Тому, а хто вирішує? Найбагатші сім'ї планети, тіньові, які володіють ресурсами. Саме вони будуть вирішувати. Чи ви думаєте, що ви щось вирішуєте? Щоб щось вирішувати, потрібно обиратися і бути обраним. А у нас жоден українець не може бути обраний до органів державної влади. Ну не може і все. Конституція скасована, республіка скасована. За що воювати? Нема за що. Як і немає в нас фактично адвокатів. Справжні адвокати були сто років назад. Справжні адвокати, такі як Міхновський. Але їх, на жаль, вбила Росія в двадцять п'ятому році. Саме таким чином. Саме російська Імперія, коли розпалася, знищила своїх адвокатів і юристів через більшовиків, які захопили владу. Були найкращі адвокати та юристи імперії. Фахівці своєї справи в Одесі найкращі у Російській імперії були. Всіх знищили більшовики. І що ми маємо на сьогодні після ста років більшовизації, яка і далі продовжується? Що нащадки тих, хто прийшов у вісімнадцятому році, ні на що не спроможні. Мається на увазі саме адвокати, юристи, силовики. Вони не построїли правову країну. Вони лише мовчали і робили те, що їм скаже Київ. І виконували, і виконують злочинні накази. От і все. Якщо розібратися за історію України за тридцять п'ять років, це історія повного українського геноциду. Геноциду українців. Загинуло більше ніж дванадцять мільйонів без воїн і голодоморів. Але фактично нова українська влада з дев'яносто першого року нам влаштувала геноцид українського народу, українців і інших націй, які тут проживають, і народів. Саме Кравчук, Кучма, Ющенко, Зеленський, Янукович, Порошенко. От автори геноциду українців після розпаду Радянського Союзу. Тому ця система зазнала руйнації і краху. Що нам потрібно робити? По-перше, відродження української духовності, соборної української духовності, яка полягає у відновленні українського язичництва. Друге – це ліквідація силових структур. Третє – ліквідація судової влади через зміни в законодавстві України. Ось такі нам потрібні реформи. Але насправді, насправді, нинішні юристи та адвокати не здатні провести ці реформи, тому що вони відверто боягузи. І про це потрібно казати, що такі люди повинні бути звільнені після реформ з адвокатури. І ми повинні виростити нове покоління правозахисників, саме правозахисників, а не адвокатів, юристів. Ми повинні реформувати колишню адвокатуру через її ліквідацію. І повинні прийти справжні фахівці, справжні, які не будуть мовчати і замовчувати, які будуть реально боротися за права людей і за людей, а не мовчати і боятися за своє життя. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Неправовий захист з теми військового права Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Термінова юридична консультація і захист кримінальних проваджень, які відкриті проти вас, коштує п'ятсот доларів. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль і бізнес в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton крапка me. Підписка, лайк, репост. Підписуйся на мої соціальні мережі. Також роби донати. Дякую за увагу, шановні телеглядачі.